І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава! Слава Україні!